Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім добрий день. Чи вже вечір. Це у нас соя Канзас. Соя Канзас сіяна тут обробіток ґрунту оранка, попередник озима пшениця. Така от соя. Бур'яни, бачимо, погоріли. Тут осет був такий страшний. Він згорів. Все як не може бути. Такий кусочок тут. Гектар 20. Така соя. Нагадую, сорт Канзас. Тут кропили без оцету. Просто Геліос Екстра. 2,5 літри на гектар без оцету. Така соя. Сіяна вона тут 3 травня. Там на галасі сіялась вона 30 квітня. Тут вже 3 травня. Ну ось дивіться, тут як то ніби краще. Ніби краще. Там чомусь гірше. Така соя. Це така соя. Соя Канзас. Мінеральні добрива тут 100 кг на гектар нітромофоски. Так, ось бачите, вирвав, на корінцях є бульбочкові бактерії. Трошки помривав я їх, але вони є. Трошки бачу, вистачає хвоща польового. Трошки в нас тут кислі ґрунти. Що там, що тут, ця сторона за посадкою. Тут кислі ґрунти трошки. Потрібно буде. Ну, найкращий варіант, я вважаю, ми ще не пробували ще. Плануємо, плануємо, а щось ми не можемо ніяк нести його. Вапнякова аміачна селітра. По-перше, азот є. По-друге, толк з неї буде для культур. І по-третє, знизить кислотність. Це найкращий варіант, на мою думку.
Ну і бачимо тут потрібне застосування інсектициду. Хвороб як таких я тут не спостерігаю. Тут соя чистесенька, навіть нижні листочки також чистесенькі, натомість там були жовті, вражені хворобою. Тут вони чистенькі. Ось, до речі, ще один кусочок у нас тут збоку. Тут ось збоку кусочок є. Тут була минулий рік соя, тут була пшениця. Та й тепер тут цей рік соя, а тут ячмінь Себастьян. Ярий ячмінь, бачите, трошки покрутили його в кількох місцях, а далі весь стоячий. Відповідно, ми його підживили. Відповідно, я вже бачу, що не дарма, що воно все спрацювало. Спрацювало чудово наше підживлення. Ми його трошки вигнали. Він розкущився, трішки ще докущився. Так що, якось так, друзі. Слідкуйте за нами. Так, ще там зверху є. Ну зараз, напевно, поїду туди. Там є соя. Так що якось так. Бачимо, що гербіцидна обробка у нас пройшла чудово, спрацювало. Якось так, друзі. Такі бактерії на корінцях сої. Так, шановні аграрії, тут у нас попередник пшениця, обробіток ґрунту оранка, така ось соя. Тут у нас така ділянка 2 гектари. Це ще он туди йде. Тут тако йде, а там тако трошки. Соя вже цвіте, вона якась низенька. Соя Канзас. Дивіться, скільки тут хвоща. Тут просто море хвоща. Хвощ польовий, дивіться, скільки його. Просто немерено хвоща. І напевно через це вона якась така паршивенька тут. Паршивенька. Там на порядок краще. Туди ближче до посадки. Тут вона і гірша. Ну, осет, я бачу, забрало. Осот забрало, його вже бачу. А загалом є де-не-де ще такі рослини трошки не вражені, що активно вегетують. Можливо, ми цю ділянку ще раз попробуємо накрити.
Того, що осет вегетує. Можливо, ми ще раз покропимо. Так, це ще ось тут. І ось тут ще збоку воно такою зазубинкою трошки туди йде. Тут, дивіться, якась така полоска, що не взяло, чи може не достав оприскувач, того що там колія, тут колія не могло, або можливо, та ні, рівно йшов. Я думаю, може звертав, ні, рівно йшов. Тут взагалі його не взяло. Це така соя. Ну і тут бачимо, що трошки є в ній нестача азоту, вона якась світленька тут. Значить, інокулянт не працює. Необхідно її підживити як можна скоріше, допомогти їй. Бо в неї явна нестача азоту. Так що якось так. Якась така соя. Тут бідовенька. Хоча й по оранці, по пшениці. Але бачите, земля грає дуже важливу роль. Ви могли пересвідчитися в минулому відео, яка там на галасі соя, а яка тут. 3 травня сіяно. Тут трошки вона паршивенька. Я думаю, це все через бур'яни, через хвоща і через підвищену кислотність. Тому що, як не крутіть, а ми вносимо фізіологічно кислі добрива кожним роком. Відповідно, ми підкислюємо ґрунт. Потрібно робити вапнування ґрунтів раз на 3-5 років.
Так, як бачите, ми планували, планували. Ще в році 21-му провапнувати. Тоді щось не склалося, і потім вже також не склалося. Або я не знаю, можливо, кломазон носити. Він його притупить ріст, його пригнічить, щоб хвощ не вегетував. Відповідно, якщо він не вегетує, то він не споживає поживних речовин. Так що якось так. Ось вирвав вам. Є бульбочка. Інший, напевно, побривав. Ось вона, рожевий відтінок. Вони працюють, але зовнішні фактори не дають їм. Якщо там всі зовнішні фактори на попередніх ділянках сприяють формуванню бульбочкових бактерій, сприяють азотфіксації, то тут всі ці фактори навпаки погіршують азотфіксацію, тому що є перше бур'яни, по-друге, хвощ польовий, по-третє, кислотність ґрунту. Так що якось так. Сорт сої непоганий, тому що в минулому році ми її тільки посіяли, взяли на насіння. Це 100% Канзас. Посіяли 55 соток. Зібрали ми її з урожайністю щось 3 з чимось тонн. 3,2 тони з гектара. Тобто 32 центнера з гектара. Що я вважаю на попередній рік досить нормальний урожай. Тому що ми всі свої, решту сої молотили там 27, 28, 30, там, а ця 32, може там чуть-чуть більше. Так що якісь такі справи. Да, цю я побачу трошки вона мене підвела. Ой, да, трошки розстроївся я за цю сою. Немаленький кусок, 2 гектари.
Але нічого. Щось буде. Що не буде, то все наше. То все наше, все зберемо. Так що тримаємось, слідкуємо далі. Так, друзі, ось така ділянка. Тут щось 90 сотих. Це вон там далі ячмінь. Той, що я вам вже показував. Соя та. Тут бачимо, дивіться, вона на порядок краще. Тут же ж теж Канзас. Вже роса опадає. Вже листочки мокрі. Попередник пшениця. Ну тут на цих кусках, тут взагалі перед тим 2 роки були пшениці перед соєю. І соя тут була останній раз у 2021 році. Тобто вже 2 роки не було. Це вже ми посіяли сою. Напевно, ще один рік ми тут посіємо сою. Тоді знову зернові будемо сіяти. Ну, хвощ є, дивіться, де-не-де. Ну такого, як там, не знаю, нема тут такого, нема, просто-напросто. Дивіться, такі трошки плямки є, трошки хвороби. Загалом листочки чистесенькі. Я так дивлюсь, що листочки чистенькі, вона гарненька, густенька, собі соя. Ось дивіться, вирвав. Є бульбочки. Є бульбочки на корінцях. Тобто на даній ділянці рослини фіксують азот. І вона тут на порядок вища. Ось подивіться на висоту, тут сантиметрів 50 висоти. А там ледве 25-30. Той самий сорт, той самий день сіяли. Що ж тут? У мене одне пояснення. Земля така. Земля така, хлопці. Земля. Так що треба буде туди щось думати над вапнуванням.
На даній території, на цих ділянках, тому що тут взагалі колись раніше було поле, ми тут пасли череду, саме та вулиця, де я живу, оце все пасли череду. Там горба пасли череду, забрали його вже, там паї забрали. АТК забрало холдинг. Там горба на галасі забрали, там забрали. Скоро взагалі не буде де пасти, але скоро вже і так не буде що пасти. Ці корови зникають в селах. Ой, да. Дивіться. Тут як джунглі, таким горбочком. Дивіться, в людей вже озимі ячмені доходять. Вже скоро, а ми ще комбайна не зробили. Вже скоро в людей буде все одно який гарний ячмінь. Колосочки такі. Є дрібнесенькі, а є гарненькі. Такий ячмінець. Так що, якось так. Така ділянка сої у нас. Бачимо, вона від бур'янів чистюсінька. Чистюсінька. Ну, по пшениці тут попередик, що я вам скажу. Тут серед озимих тут слабші. Слабше сипали тут і там нижче. Слабше сипали пшениці. Тут по 60 центнерів була пшениці. А решта пшениць у нас була 65, 70, 85, 75, 80, 90. Коротше, 100. А це найслабші тут були по 60. Ну, можливо, того, що вони посіяні пшениця по пшениці, того що раніше ми так по сої не сіяли, бо не встигали. А зараз воно трошки клімат змістився, то ми встигаємо сіяти після сої, по-перше. Ну і по-друге, ми стільки сої багато не сіяли попередні роки. Це вже порівняти, наприклад, з 21 роком, посіви сої у нас збільшилися у 2 рази. Площі сої зросли. Так що якось так. Що, дорогі друзі, бажаю щастячка, здоров'ячка, миру, всього самого найкращого. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, не забувайте мене, слідкуйте, думаю, буде цікаво.
Побачити надалі все, що у нас відбувається. Тому з вами був Андрій Чабанюк. Все. До нових зустрічей. Дякую за увагу. До побачення.